За минулий рік в Україні затримали понад дванадцять тисяч нетверезих водіїв. Погодьтесь, цифра доволі солідна, тож навряд чи когось здивує черговий сюжет про драйвера під мухою. Особливо мене, журналіста, який мало не щодня пише про такі події. Приблизно так я думав до початку весни.
Слышь, дружок, там, если разберутся, ну, может быть, так случится. Я тебе говорю, будет беда для тебя. Честно, я не пугаю.
Я понял, я понял.
Я не пугаю. Если вот фишка ляжет, знаешь, как?
Мгм.
Ты извини, я тебя предупреждал.
На ваших екранах нетверезий водій. Щойно це підтвердила експертиза. А от кілька годин тому цей чоловік в абсолютно неадекватному стані розсікав на позашляховику «Лексус» вулицями Луганська. Небезпечну машину помітили інспектори ДАІ і одразу спробували її зупинити. Однак зась.
Данный автомобиль не отреагировал, наоборот, увеличил скорость и попытался скрыться.
Екіпаж ДАІ кинувся наздоганяти втікача, тож далі, без перебільшення, дивимося унікальні кадри просто-таки голлівудського бойовика. Лексус наздогнали швидко. Бачимо, як інспектор ДАІ підходить до машини порушника. Однак той навіть не опускає скло. Позашляховик стоїть так кілька секунд, а потім водій знову натискає на газ. Утікача взялися ловити колективно, ще кілька хвилин переслідувань, і він таки зупиняється. Вибігає з машини та вже намагається втекти на своїх двох, але не виходить. Майже одразу його в'яжуть інспектори ДАІ. Ну а далі звалилася ціла низка погроз.
Губернатор у нас обедает четырнадцатого числа. Я не хочу вас пугать.
А где обедает?
Обедает у нас, у нас, где шеф мой, там у нас. И там скажут, что меня арестовали, нахуй, водителя, шефа. Вези меня назад. Я тебе лучше говорю, лучше вези меня назад. Я забуду все, и наручники не снимай.
Такі погрози викликають лише усмішку. Та, на жаль, в реальному житті досить часто буває так, що нетверезих водіїв і справді відмазують їхні високі покровителі. А ті, кого таки змушують відповідати за законом, не завжди засвоюють урок. Погодьтесь, така поведінка не лише вражає, скоріш змушує замислитися над проблемою недосконалого законодавства. Фактично, водії-порушники можуть відкупитися за свій тяжкий злочин. Офіційний штраф сягає лише кілька тисяч гривень. А хіба це значуща сума для власника шикарної машини?